Добрий день, малята! Сьогодні я розповім вам про працю людей навесні. Але спочатку відгадайте загадки про садовий інвентар. Залізний ніс в землю вріс, риє, копає, землю розпушує. Що це, малята? Це лопата, молодці. У своїм садку Андрійко квіти полива із чого? Із лійки, погляньте, яка гарна лійка. За водою йду і з собою беру, бо без нього нікуди не наносиш ти води. Що ж це таке, малята? Куди ми набираємо воду? Так, це відро. На городі він лежить, і вода по нім біжить. І не шит він, і не ткан, а із гуми зроблен шланг. Листя, що впало, ми ними згребли, землю розпушити вони нам допомогли. Що ж це таке, малята? Так, це граблі. Усі загадки ви відгадали. А зараз дивіться на картинки та повторюйте за мною. Теплиця, грядки, город, сад, клумба, насіння, розсада, саджанець, посадка, поле, трактор, тракторист. А зараз подивіться на картинку і скажіть, які інструменти в ній сховались. Так, тут ми бачимо відро, ще що? Лопата і граблі. Молодці, ви виконали всі завдання. А тепер послухайте розповідь про працю людей навесні. Як тільки на полях розтанув сніг, зразу починаються весняні роботи. Багато клопоту для людей навесні. Весна – найгарячіша пора року для роботи.
В народі кажуть, весняний день рік годує. Ось і трудяться люди навесні. Праця на полях зрання і до самої ночі. Вносять добрива у ґрунт, пашуть, боронують землю, засівають поля зерновими культурами. Пшениця, овес, кукурудза та інші. Сіють насіння овочів, саджають картоплю. Треба встигнути все зробити, доки не пересохла земля. Наприкінці весни висаджують в теплу землю розсаду. Огірки, помідори, капуста. Багато роботи у людей на огородах. Але в садах теж роботи немало. Треба окропити дерева, щоб відлякати шкідників. А ще, малята, нижню частину стовбура білять. Висаджують молоді деревцята та кустарники. Також, малята, проводять обрізку дерев, а на клумбах висаджують квіти. В парках, на подвір'ї люди прибирають торішнє листя та підмітають. Приводять все до ладу. Багато труда весною вкладають люди, тоді й літом гарно, восени врожаю буде багато, а взимку запаси. Ось тепер ви все знаєте про працю людей навесні та що людям який інвентар потрібен. А зараз ми будемо прощатись. До побачення, до нових зустрічей!